Завдяки підтримці з Угорщини Берегівський благодійний фонд «Карітас Святої Анни» передав Берегівській районній центральній лікарні імені Бертолона Ліннера чергову гуманітарну допомогу. Цього разу привезли бинти, знеболюючі та протизапальні препарати, а також медичне ліжко, інвалідне крісло та дитяче харчування.
Mai nap a Beregszászi Szent Anna Caritas a Beregszászi Linner Bertalan Kórház részére orvosi eszközöket juttatott el, gyógyszereket, antibiotikumokat.
Сьогодні Карітас Святої Анни передав Берегівській лікарні імені Бертолона Ліннера медичні засоби, ліки, ліжко та інвалідне крісло для дитини. Також ми привезли ортопедичні засоби, які, сподіваємося, стануть корисними лікарні.
Egy nagyobb
Берегівська лікарня, як і більшість закарпатських медзакладів, перевантажена, адже тут лікують не лише місцевих мешканців, але й надають послуги вимушеним переселенцям. Тому у закладі завжди раді будь-якій допомозі. Це важлива допомога, адже завдяки їй ми зможемо допомогти нашим пацієнтам.
Óriási jelentősége van ennek a támogatásnak, mivel ezzel nagyon sokat tudunk segíteni betegeinknek, akár gyógyszerről legyen szó, akár segédeszközökről legyen szó, akár egy ágyról, akár egy tolószékről, akár kötőszerelőről.
Ліки, ортопедичні засоби чи бинти, ліжко або крісло – усе це хворим не доведеться купувати. Тому це дійсно велика допомога. Тому від нашого імені та від імені наших пацієнтів висловлюємо подяку.
Tehát
Під час вручення допомоги представники Карітасу Святої Анни наголосили, що і надалі шукатимуть можливості для підтримки стратегічно важливих закладів.